Доброго вечора. Цього разу в нас прям реально доброго вечора, е, і ну, якась зараз година, десята. Я знімаю відео в десятій годині. Це жесть. Я дуже не люблю знімати відео вночі, тому що е, я не люблю ненатуральне освітлення. Воно виглядає ненатурально. Е, добре. <laughs> Ми трошки відволіклись від теми, крім того, ще дисклеймер. Мій братанчик захворів, е, тому е, і він дуже емоційна людина, розумієте? Він може кричати. Е, якщо ви чуєте, як люди кричать на фоні, це, скоріше всього, просто мій брат. Просто тому, що його щось болить. Ну, типу, не звертайте <laughs> уваги. Нікого не катують. Сьогодні ми поговоримо про ніфункцію, про інтровертну інтуїцію. Сьогодні в нас буде дуже комфортненьке відео, я навіть вдягнута комфортненько, я вдягнута в піжамі. Ні-функція. Вона є домінантною в таких типів особистості, як інтеж та інфж. Також вона є допоміжною в таких типів особистості, як ен те ж та ен еф ж. Що дуже логічно, дивились моє минуле відео, ви можете трошки вловити, е, вловити логіку, оцьої, взагалі вловити сенс оцього, як ця система працює. Сьогодні ми поговоримо про е, сімдесят п'ять відсотків мого е, кругу спілкування. Якщо ви знаєте мене особисто і ви не ні юзер, то можу вам, можу вас привітати чи не привітати. Ви можете вважатись меншиною у моєму крузі спілкування. <laughs> Ви меншина. Е, отже, ні юзери. Ні функція направлена більше на бачення е, внутрішнього світу. Ну, типу, все направлено на е, внутрішній її стан. Ну, зрозуміло, інтровертна, звісно. Інтровертна інтуїція все-таки. Е, і, ну, ні функція дуже любить висловлювати всякі свої... Е, ну, її тип спілкування — це там всякі метафори. Е, метафори — це прям ставлю лайк. Чесно, сама люблю таке робити, але е, я не можу це, я не можу прям, ну, завжди говорити метафорами. Я не сфінкс з Гаррі Поттера, вибачте. Е, це, ну, це всякі метафори, вони дуже люблять всякі теорії припускати, всякі е, нові такі типи, нові всякі Е, ви думаєте, чого всяких геніїв так багато інтижі? Тому що вони, типа, нові ідеї всякі припускають, всякі нові прикольчики, коротше. І це все, ну, це, як правило, е, не юзери. Ні, інтипи науковців теж дуже багато. Не, інтипи, не ображайтеся. Ні доми, ні юзери, вони в загальному, ви з ними спілкуєтесь, і деколи таке відчуття, ніби в них вони просто це слідство веде, ведуть екстрасенси, тому що вони мають просто якусь жесть, яку хорошу інтуїцію, і це реально інтуїція. Вони е, дуже добре направлені на е, аналіз ситуації, але вони аналізують її підсвідомо. Е, і вони, як правило, цього не помічають. Але якщо, якщо ви не юзер, е, ну і крім, якщо ви там не дом, наприклад, і разом з ні стоїть функція Т, тобто ви інтежи, то е, це може трошки, ваша оця підсвідомість трошки пригнічуватись. Е, тому що Т-юзери дуже люблять, е, типу, якщо ви ні і Т-юзер одночасно, то, то типу, ні пригнічується, тому що Т-юзери дуже люблять, типу, жесть як багато всяк, свідомо, дуже багато аналізувати. Типу, мало того, що ви ні юзери, ви підсвідомо аналізуєте, так ви ще Т-юзер, це ви ще не підсвідомо, ви свідомо аналізуєте. Ви просто все аналізуєте, але ви, ну, ні. Це не, дом, не, демоні, не, не демонізація, ні. Ми кажемо ні демонізації інтежи і інфожи, ні домів. Ми кажемо ні демонізації. Це все пішло з шістнадцять personalities. шістнадцять personalities – це як, це як російська пропаганда, це як кремлівська пропаганда. Не вірте шістнадцять personalities, вони залазять в ваші, в ваш мозок і з'їдають його. Дякую. Я мусила, я мусила прокоментувати дану ситуацію. Я не можу просто сидіти і терпіти таке, розумієте? Всі ситуації вони аналізують, як правило, підсвідомо. Е, і тому, але вони мають все-таки е, ability, ability to аналізувати ситуацію е, Досить раціонально, і саме тому, типу, логічно, типу, оці екстрасенсорні здібності в них супер працюють, неймовірно працюють. І, типу, і потім такі, а, як це так сталося? Тому що, можливо, вони раціонально, об'єктивно вміють оцінювати ситуацію. Справді. Доброго ранку. Саме тому, ну, я люблю нідомів е, і ні-юзерів. Це, це круті люди, чесно. Хочу бути як вони. Е, також ні-юзери, вони дуже е, прив'язані до свого візуального чуття. Е, як це сказати? Вони дуже сфікусова... сфікусовані, так, фікус, фікус. Вони дуже, дуже сфокусовані на, е, саме на е, візуальній складовій. Е, це дуже часто ще перетинається з функцією С. Е, ми після цього відео ми будемо якраз говорити про функцію С. Вийде відео про ні функцію, наступна буде не. Ой, С, боже, збій в системі. І С дуже часто вона направлена саме на візуальну складову, набагато більше, і вона свідомо направлена на візуальну складову. І всіх ні-юзерів є С-функція, ні-юзери, як правило, С-функцію юзають набагато більше, ніж взагалі інші типи особистостей, вони не юзають свої, типа, оті функції останні. А С-функцію мож, можуть юзати ні-юзери. Деколи, ну, типу, не прям завжди. Розумієте, розумієте, я думаю. Е, ну, просто воно завжди є в наборі. Е, як правило, ні функцію просто завжди С-функція е, підтримує. Е, ні функція, вони, в них, в них немає прям фотопам'яті супер, але вони все уявляють образами. В них все це образи, це, ну, відповідно, якісь метафори можуть бути. Е, дуже багато письменників є, е, нідомів, інтежи, інфжи, ну, жесть, як багато можна їх побачити. Жесть, я тільки що розказала цілу сторінку, там, типу, буквально написано кучу, кучу тексту, але я розказала це за, на пару речень. Я геній. Е, також ні-юзери, вони здатні бачити все у такій загальній картині. Вони разом зі своєю С-функцією, як правило, збирають всі, там, типу, всі Всі докази в ситуації. Все збирають докупки, і це в них складається в одну картину. Ну, це, типу, в різних ситуаціях, я маю на увазі, ви зрозуміли. Вони збирають ці всякі окремі деталі, і, ну, перше, може здаватись, що це взагалі ні звідки ця картина складена, але воно працює, ви собі не уявляєте. Е, ну, дуже хороший приклад для цього – це Вілл Грем з Ганнібалу. Це чувак, який, типу, який певним чином, е- це спецагент Ф Б Р, який допомагав, це персонаж вигаданий, ну, не цей во, який допомагав Ф Б Р, е, типу, розслідувати вбивства. Це реально скіл суперкрутий. Він збирає всякі оці маленькі факти і потім складає оцю якусь вообще картину незрозуміло, і воно працює, і він робить якісь висновки з цього. І жесть, класно! Вибачте, я просто фан... Я, ну, я можу створити просто окремий фандом, фандом нідомів. Ну, чесно, я буду головною, ну, просто... Я буду головним фанатом. Е, зараз я можу е, процитувати. Щоб мені зараз знайти цю цитату, я можу знайти. Що воно не гортається? Щодо, е, щодо візуальної складової, я можу вам процитувати французького філософа е, Жана Поля Сартра, який сказав: «Я лише прагнення до краси». Це інтежи, чувак. Е, ну, він дуже був е, зосереджений на візуальній складовій. Що я вам кажу. Е, і можу вам е, Фредеріха Ніцше процитувати. Він каже, що життя цінне лише як естетичний феномен. Я дуже люблю aesthetic, всякі aesthetic штучки. Тому, типу, засуджувати за це, ну, lol. Girl. Е, про ідеї, які спонтанно приходять в голову е, інтежи, ой, взагалі, ні дом, ні домам, ні юзерам. Е, про ідеї, які спонтанно приходять в голову. Чесно, е, я це прочитала і така: я що, міс тайп? <laughs> Ні, це справді схоже на мене. Але в мене просто трошки по-іншому. Мені здається, це просто не мій тип особистості. Я це в когось взяла.
Мені здається, я когось копіюю, і я цього просто не знаю, я цього просто не знаю. Добре. Отже, е, ні юзери, вони, е, до них як приходять ідеї? Вони їм можуть наснитись. Для мене це супер жиза. Або в якийсь один момент просто приходить якась рандомна думка, якийсь рандомний сценарій, і потім такий вау, напишу про це книжку. Ну, мене, як правило, не вистачає дописати <laughs> книжку просто. Не юзер-момент. Але, ну, це круто. Просто до них в якийсь момент приходить ця думка, і вони такі вау, ага, є. Я можу вам знову процитувати е, Фредеріха Ніцше. Якщо я нормально прочитаю, тут деколи важко нормально читати. Щось глибоко конвульсивне раптом стає видимим і чутним з невимовною визначеністю й точністю. Відбувається екстаз, жахливу напругу якого інколи знімає потік сліз. Виникає відчуття, ніби людина зовсім вийшла з-під контролю. Усе відбувається без волі, наче виверження свободи, незалежності, влади та божественності. Спонтанність образів і порівнянь є найбільш чудовою. Людина втрачає будь-яке сприйняття того, що є образами та порівняннями. Все пропонується як найбільш безпосередній, точний і простий засіб вираження. Якщо для вас це жиза, а, можливо, ви е, мій потенційний друг чи подружка. Подруга. Отак. Чесно, це так звучить, ніби я ущемляю, просто, я просто чмирю всіх своїх друзів, які не є не, юз, не юзерами, і типу, I'm sorry. Е, і нідоми, вони дуже часто, вони дуже люблять просто кучу всяких своїх думок викладати весь час. Саме тому їх дуже часто душнілами називають, і, типу, ну, насправді тут все обґрунтовано, я розумію, звідки це взялося. Фокус, нарешті! Можна? Дякую. Е, ні, юзер, вони дуже часто весь час якісь свої думки викладають. Ти думаєш, боже, та я поняла, я зрозуміла. Але е, ну, вони весь час свої судження викладають, бо їм важливо, щоб їх хтось почув. І, по суті, їх, їх цікаво слухати, тому Нуль питань взагалі. І коли вони виговорюються, можливо, їм трошечки легше стає, і, ну, і ніби вони з кимось поділилися, і ніби стало легше. Е, ось так. Е, нідоми вони також, е, нідоми і ні юзери в загальному. Це, до речі, дуже часто мішається саме з Т-функцією. Типу, типу інтежи. Інтежи, як правило, вони бачать свій світ взагалі якось так, як вони собі хочуть бачити. Вони свої судження якісь роблять про світ, і це я розказувала про Т-функцію. Це, на, це було моє саме перше, найперше відео е, взагалі про функції. Можете подивитися. Е, взагалі бажано всі, якщо ви хочете щось зрозуміти. <laughs> Без негативу, чесно. Ну, типу, я реально, об'єктивно. Е, І вони, вони бачать світ якось так, як вони хочуть, вони трактують цей світ, як вони хочуть, вони ці, ці судження викладають, як вони хочуть. Чесно, е, не те, щоб я могла якось супер засуджувати. Ну, типа, як я можу засуджувати когось за те, що він щось думає? Типа, лол. Я до них в мозок не залізу. Тут написано в моєму документику: те допомагає їм розпаковувати своє бачення, подібно до розпакування комп'ютерного файлу. Інтежи, прислухайтесь. Е, дуже дякую. Дуже дякую, я закрила ноутбук, бо я закінчую двадцять хвилин, говорила ні про що, і я трошки обріжу. Е, і таке відчуття, ніби я й нічого особливо не сказала, крім того, в мене шість відсотків на телефоні, я скидаю відео на телефон і монтую. Дякую вам, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, робіть, що хочете. Можете цього не робити, я вас не заставляла. Е, е, дякую. До побачення. Термінове включення, я забула дещо сказати. Я хочу вам сказати те, що нідомам дуже часто власти... не дуже часто, а завжди властиве е, неорієнт... неорієнтування на новій місцевості або просто немає координації в них на новій місцевості. Якщо ви вообще не розумієте, куди ви йдете, що це, типу, в буквальному сенсі, це не якісь ці... Якщо ви не, не орієнтуєтесь на місцевості, ви не розумієте, що таке Google карти, то, скоріше всього, ви не юзер. І це е, не обговорюється. В інших функцій такого немає. Це тільки в ні функції такий прикольчик.